여러분, 안녕하세요. Сьогодні ми з вами будемо вчити граматику. Граматику, яка звучить як 으세요, 세요. Це граматика наказового способу, і сьогодні ми з нею познайомимося ближче, щоб ви надалі могли її правильно використовувати. Поїхали! Граматика 으세요 використовується тоді, коли ви хочете зробити наказ. Сказати людині «зробіть це». Тому, відповідно, ми будемо її використовувати лише тоді, коли ви будете казати іншій людині, щоб вона зробила щось відповідно. Як її приєднувати, давайте подивимось.
Додаємо ми цю граматику виключно до дієслів. Якщо дієслово має 받침 перед частиночкою та, ми ставимо 으세요. 읽다, 읽으세요. 볶다, 볶으세요. Якщо немає 받чима, ми будемо додавати просто 세요. 가다, 가세요. 하다, 하세요. А також не забуваємо про різні правила 받чимів, які випадають або змінюються. До прикладу, 받침 리을. Якщо в основі дієслова в 받чимі стоїть 리을 перед частиночкою та, він буде випадати. Тобто 팔다, 파세요. 놀다, 노세요.
Тепер давайте подивимося різні приклади використання. 제가 약속에 늦었으니까 밥 사세요. Я спізнююсь на зустріч, тому купи поїсти. 제가 매운 걸 좋아하니까 매운 거 시키세요. Мені подобається щось гостреньке, тому замов щось гостре. 불고기 하나 하고 비빔밥 하나 주세요. Дайте, будь ласка, один пульгогі та бібімпап. А також давайте подивимось використання цієї граматики у діалогах. 한국어를 잘하고 싶어요. 그럼 한국친구하고 자주 이야기하세요. 교실이 너무 시끄러워서 숙제 못해요. 그럼 집에 가서 숙제하세요. 늦었어요. 빨리 가세요. 다리가 아파서 빨리 걸을 수 없어요. 이 컴퓨터 이상해요. 그 컴퓨터가 고장났으니까 이 컴퓨터를 쓰세요. Я сподіваюся, що для вас зрозуміло використання цієї граматики, граматики наказового способу. Якщо у вас з'являться питання, обов'язково залишайте їх у коментарях. А також наступного разу ми розглянемо заперечну версію цієї граматики. Тому до наступної середи залишайте лайк та коментарі, обов'язково підписуйтесь, адже мені дуже необхідна ваша підтримка. 다음에 만나요.